Подекуди в Україні йшли дощі та відбулося невелике зниження температури. За прогнозами синоптиків, така сама погода протримається до кінця робочого тижня. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у п'ятницю, 11 серпня, опади поширяться майже на всю територію України. Суха погода в цей день буде лише в декількох областях, а саме у Житомирській, Київській, Вінницькій та Одеській. Там переважатиме хмарна з проясненнями погода. А ось на решті території країни очікуються дощі, місцями з грозами та шквальним посиленням вітру. Дорогі глядачі, 50% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря у п'ятницю, то у західних та північних областях буде прохолодніше всього. Там очікується від плюс 21 до плюс 25 градусів тепла в денний час доби. На решті території країни буде на пару градусів тепліше, до плюс 27 плюс 28 градусів в день. Що стосується температури повітря вночі по всій Україні, то буде від плюс 12 до плюс 16 градусів, на південному сході до плюс 20 градусів вночі. У Києві 11 серпня хмарна погода буде триматися до самого вечора, без опадів. Температура повітря коливатиметься в межах плюс 16 плюс 25 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!